Це у нас тисячна подушка, на якій ми збираємося зібрати підписи всіх тих, хто до цього долучився.
Із серпня 2022 року 1500 подушок для військових на передову та для шпиталів пошили волонтерки із Новогуйвинської громади. Валентині Миколаївні 82. Свою однокімнатну квартиру жінка перетворила на майстерню. У під'їзді стоять мішки із синтепоном, у кімнаті готові подушки двох розмірів – 30 на 35 та 35 на 45. Вже запаковані для відправки.
Оце для прифронтового шпиталю. От. Подушка така, що можна і дійсно цю наволічку можна і поміняти, і випрати, і зручно. Зараз готових 30, і оці сьогодні дошиємо, ще буде 15.
Валентина говорить, що матеріал для подушок приносять сусіди і волонтери.
Тільки руками шили, бо не було машинки. Я думаю, ну що, ну руками шили, повільно. Спочатку я одна десь біля 100 подушок зробила сама. А потім потихеньку-потихеньку нікого не заставляла, вони підтвердять. Самі поприєднувалися. От, і ще сусідка тут, що в шостому будинку живе, вона молодша, в неї машинка. І я так запитала: Ліна, ти не могла б? Значить, це, Боже, вона з задоволенням.
78-річна Людмила Васютіна каже, що на виготовлення однієї подушки витрачається 15-20 хвилин. Головне, аби синтепон був якісний.
Режем вот так для удобства. Заполняем до краю. Заполнили, разровняли. Так, все уголочки, чтобы были полненькие. И уже руками это наша работа. Зашиваем вот так.
Зять Валентини Миколаївни Володимир допомагає пакувати та розвантажувати матеріали. Чоловік розповідає, що коли жінки працюють, забувають поїсти.
Їсти приготувати. Та ні, це немає, вони даже не мають часу поїсти. Отак ось сядуть і забувають. То кофе якийсь, каву принести якусь там. Ну, тобто, все, що можна, Вова зробив, пішов зробив.
Нашими подушками військові доукомплектовують спальники та використовують у танках, розповідає Валентина.
В інтернеті написали, у Фейсбуці хлопчик написав, що це те, що треба, саме те, отак. І коли я оце отримала таке добро, то ми вже не зупинялися, ми вже шили і шили.
Ці подушки дуже багато частин вже їх, ну, віддали вони. Я навіть в Фейсбуці читав, що воїни писали, хто зміг, що дуже хвалять ці подушки. Вони беруть механіки, водителі, ну, водії на БМП, на танки, щоб підкладати, ну, на сидіння, щоб, ну, не так було жорстко їм сідати.
Майже на кожну подушку пришивають карман, куди кладуть захисну молитву для воїнів.
Псалом 90.
Ось кишенька. Вона була в кожній подушці.
Он ложит свою головку, перекрестился, поблагодарил Бога, вспомнил свою семью, своих деток, своих родных.
Яскраві кольори подушок мають нагадати нашим воїнам про дім, де їх чекають із перемогою, каже Валентина.
Гітлер забрав моє дитинство, а Путін старість. Розумієте, коли почалась та війна, то мені було 3 місяці всього. І зараз, коли дивишся на те, що відбувається, на цей безлад, це вже не злість, а лють. Зрозуміть поведінку тих людей просто неможливо. І, звичайно, не зупиняюсь, того, що хочу, щоб було все добре, хочу, щоб перемогли. І вірю в те, що переможемо.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомирщина.